Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні пограти. Ви вже знаєте, що в нас вдома є багато побутових приладів, наших помічників. А давайте з вами перевіримо, чи знаєте ви, який прилад для чого потрібен. Що це, дітки? Так, це телевізор. А що з його допомогою ми можемо робити? Дивитися мультики чи прасувати білизну? Так, дивитися мультики, правильно. А це що? Це пилосос. З його допомогою ми можемо збирати пил чи прасувати білизну. Так, збирати пил. Це що, малята? Це холодильник. Холодильник нам допомагає зберігати продукти чи дивитися мультики. Так, холодильник допомагає зберігати продукти. А це що, дітки? Так, це праска. Що ми робимо з її допомогою? Прасуємо речі чи підігріваємо воду? Звісно, прасуємо речі, молодці. А це що за прилад? Так, це пральна машинка. Вона нам допомагає прати речі чи підігрівати їжу. Пральна машинка допомагає нам прати речі. А це що? Це електрочайник. Що він робить? Підігріває воду чи збирає пил? Так, він підігріває воду. А це що, малята? Так, це мікрохвильовка. Що вона нам допомагає? Підігрівати їжу чи мити посуд? Звісно ж, підігрівати їжу. Молодці, малята, ви справжні розумнички і знаєте, для чого потрібні побутові прилади. До побачення, до нових зустрічей!